Мої вітання на телеканалі Дніпро ТІВІ, випуск новин спорту. Пам'яті випускників прізвища титулованого майстра спорту України міжнародного класу з фехтування Дениса Борейка і талановитих перспективних початківців, кандидатів в майстри спорту дзюдоїстів Владислава Шейна і Даніеля Класа, які зі зброєю в руках загинули на війні з Росією, захищаючи Україну, увіковічені у меморіальних дошках на центральній алеї їхньої альма-матір шостої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради, вихованцями якої вони були. Титулований майстер спорту України міжнародного класу з фехтування Денис Борейко і талановиті перспективні початківці, кандидати у майстри спорту дзюдоїсти Владислав Шейн і Даніель Клас. Віднині їхні прізвища навіки закарбовані на меморіальних дошках центральної алеї їхньої альма-матір, шостої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради, вихованцями якої вони були, де в присутності їхніх батьків і наставників, нинішніх учнів навчального закладу, тренерів і дирекції відбулися урочистості з нагоди встановлення пам'ятних знаків.
Це більш нагадування цим дітям, котрі зараз займаються, що серед них в ті часи росли такі хлопці, котрі, не зважаючи ні на що, взяли зброю і відправились захищати нашу Україну від агресора, від, від ворога. Тому це знак шани і подяки батькам і їм за те, що ми зараз можемо працювати, займатися своєю справою завдяки їм.
Незалежно від того, скільки поколінь, скільки років не мине, але всі, хто буде сюди приходити з наших вихованців або з їхніх батьків, вони будуть знати і будуть пам'ятати про те, який подвиг зробили, совершили наші вихованці.
Після хвилини мовчання, якою вшанували пам'ять хлопців і всіх, хто загинули на війні, ініціатори і виконавці задумки, керівники Федерації дзюдо регіону та відділення Національного олімпійського комітету України у Дніпропетровській області провели зворушливу акцію пам'яті, висадивши дерева на честь вже військовослужбовців-героїв, випускників навчального закладу, членів різноманітних збірних, які віддали своє життя за свободу і незалежність країни.
Денис був, ну, мабуть, найталановитішим моїм учнем. Був таким спортсменом, про якого може мріяти кожен тренер. Кожен тренер може мріяти про такого спортсмена. Дуже цілеспрямований, працелюбний, ставив мету, ніколи не зупинявся, йшов далі. І <clears throat> Відрізнявся тим, що завжди дуже уважно слухав і намагався робити саме те, що потрібно робити. Коли обірвалося його життя, це, ну, як син в мене загинув. Я це сприймаю як особисте горе.
Почуття дуже змішані. І гордість, і трагедія в тому, що молоді хлопці, подивіться на таблички, двадцяти років, їх вже нема з нами. Це були видатні спортсмени, які могли б показати гарні результати, багато зробити для нашої батьківщини, для спорту. І тому це, ну, така хвилююча відбувається подія.
Дякую спортивній школі, тренерам Федерації дзюдо. Син тренувався тут з першого класу, десять років. От Харламов Віталій Володимирович, тренер у нього був. Ольга Анатоліївна Табалаєва, перший тренер був. Ну, що я ще можу сказати?
Я дуже вдячна за цей захід, вдячна за цю ідею продовжити пам'ять, так скажемо, залишити пам'ять про наших воїнів, про наших героїв, про наших синів, посадивши ці деревця. Дерево – це символ життя, і нехай в цих деревах буде пам'ять про наших дітей.
Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ях полеглих героїв і водночас пишаємося ними та вклоняємося батькам і тренерам за їхнє виховання, які щиро дякуємо усім причетним, які у такий спосіб увіковічили пам'ять юнаків на алеї шостої спеціалізованої дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпровської міської ради. тринадцять медалей вибороли дівчата Дніпра на міжнародному турнірі ем ті ем Народні дом Любляна, який пройшов у столиці Словенії Любляні. Чемпіонами стали Софія Осіння, Варвара Міхтунець, а також дві золоті нагороди виборола Юліана Вавшко. Срібні призери змагань Софія Неділько, Катерина Шаповалова, Юліана Вавшко та Аріна Ткаченко. Дві срібні відзнаки у Вікторії Шостак. Бронзу здобули Аріна Ткаченко та Марічка Коровай. Як і належить фавориту сезону, баскетболісти Дніпра продовжили свою серію без поразок, яких вони не знають ні в регулярному чемпіонаті, ні в його серії плей-офф. Щоправда, другий виїзний матч у Черкасах проти тамтешніх мавп видався для них драматичним. Шальки терезів в ньому на власну користь їм вдалося схилити лише наприкінці зустрічі, у якій вони ще за дві хвилини до фінальної сирени поступалися. Втім, ривок гостей п'ять нуль забезпечив їм звитягу сімдесят сім сімдесят чотири, а з нею і вихід до фіналу. Перший домашній поєдинок дніпровці також виграли шістдесят три сорок вісім. Суперником по вирішальному матчу нашої команди ви-, суперник по вирішальному матчу нашої команди визначиться у протистоянні столичного Київбаскету та Рівного.
Дніпровські спортсмени вибороли дев'ять медалей, з них п'ять золотих, дві срібні та дві бронзові на чемпіонаті України з годзюрю карате, що завершився в Одесі і зібрав шістсот п'ятдесят спортсменів з усіх куточків нашої держави. Близько сімдесяти учасників зібрав на ринзі комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу та єдиноборств Дніпровської міської ради чемпіонат Дніпра з боксу серед юнаків та дівчат наймолодшої вікової категорії дві тисячі одинадцятого-дванадцятого років народження, який був спільно організований і проведений управлінням спорту Департаменту гуманітарної політики міськради та Федерацією боксу Дніпра. Підопічний тренера комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу і єдиноборств Дніпровської міської ради та клубу «Фаворит» Артема Барабідзе плакав після того, як поступився у фінальному бою своєї вагової категорії чемпіонату Дніпра з боксу серед юнаків та дівчат наймолодшої вікової групи дві тисячі одинадцятого-дванадцятого років народження, що проходив на ринзі навчального закладу. Втім, наставник відразу по завершенні сутички у першу чергу як справжній вихователь і педагог, а потім вже як тренер, з розумінням поставився до поразки юнака, зробивши наголос на головному, що з неї потрібно робити висновки і рухатися далі.
Я ніколи не ставлю високу оцінку. А сьогодні двом своїм хлопцям, двом, а, трьом, перепрошую, я поставив із п'ятибальної системи відмінно. Кажу, відмінно для того, що у нас небагато досвіду, ми показали характер, ми показали стримкість і е, волю до перемоги. Далі кажу, ми не засмучимось, відпочиваємо, забуваємо до, про бокс до понеділка, треба відпочити, у нас була виснажлива підготовка, і в понеділок спортзал. Але якщо ви скучите, телефонуйте, я, мої двері завжди відчинені. Далі, а, в першу чергу, в першу чергу, задача а, виховати не чемпіона, а гідну, виховану, чуйну людину, впевнену в собі, е, щоб вона завдяки боксу могла бути в майбутньому е, пристосована до самостійного життя.
На звітний турнір завітав і колега Артема по роботі, тренер також комплексної дитячо-юнацької спортивної школи з боксу єдиноборств Дніпровської міської ради та боксерського клубу «Фаворит» Денис Молчанов, який щойно повернувся з Сербії, де його підопічний Данило Стригунов став чемпіоном Всесвітньої гімназіади, виступом якого і результатом він, звісно, залишився задоволений.
Качеством боев даже больше, чем ожидал.
Якістю боїв залишився задоволений більше, ніж очікував. Він перевершив себе.
Превзошел то, что мог. Вышел соперник у него был в финале иранец.
Суперником у фіналі у нього був іранець, на вигляд вже не як юніор.
Такой, можно сказать, уже не ребенок, не юниор, а на вид выглядит молодежь, зрелая молодежь.
Маса м'язів і статура відповідала віку молоді, але Данилу вдалося так побудувати і провести бій, що той протягом трьох раундів не влучив у нього жодного разу і таким чином відпрацював за п'ятибальною системою на всі п'ять.
Мышечная масса уже соответствовала нашим молодежным меркам. И он устроил такой бой, что поставил так бой с этим соперником.
Завершуючи тему Всесвітньої гімназіади, варто віддати належне іншому тренеру Євгену Бабенку, вихованець якого Георгій Демчишин став срібним призером. Нині його більш молодші підопічні разом з іншими своїми ровесниками з міста загальною кількістю близько сімдесяти розіграли звання переможців і призерів чемпіонату Дніпра, змагання якого були спільно організовані і проведені управлінням спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради та Федерацією боксу Дніпра на чолі з Тимуром Андрієвим.
Тренери, судді та рефері дуже гарно розуміють, що ці маленькі спортсмени ще не є досвідченими боксерами, але вже показують свій характер, свою техніку, намагаються перемогти, показують, що вони бажають перемогти. Тому радіємо і пишаємось нашою спортивною молоддю. Тримаємо за них кулаки.
Традиційно чемпіони і призери турніру були удостоєні відзнак та нагород від організаторів і, звісно, разом з іншими відносними невдахами звітного турніру, які цього разу не потрапили на п'єдестал пошани, отримали черговий незбагненний досвід від сутичок, який стане їм у нагоді завтра і в майбутньому на шляху до нових звершень і перемог. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.